Зараз будемо готувати яєчню з беконом. Ще ні разу не готувала, будемо сьогодні куштувати вперше. Ну що, мій сніданок вже готовий, я зараз буду снідати, та сьогодні нас чекає знову <laughs> переїзд, буду збирати я свої речі. Всім привіт! Я сьогодні записувала зранку сніданок і сказала, що ми будемо переїжджати, і то ми збирались переїжджати. Я вже бачу, що наше життя стає схожим на якийсь іспанський серіал, і мені передзвонив Женя і сказав, що все відміняється, ми вже переїжджати сьогодні не будемо, це буде, можливо, на наступному тижні, можливо, так, а можливо і ні, там далі вже будемо дивитись. Та я ж думала, що ми все-таки переїжджаємо, я вже склала свій рюкзачок і сижу вже на цих чемоданах. Він сказав, що ні, все, отбой, тому сьогодні будуть трішки інші плани, але там також, якщо ще все вийде. <laughs> Тому що йому необхідно там поїхати вигуляти собаки. Я б теж хотіла поїхати в той район, тому що там ми далі вже будемо жити. Ще раз там все подивитися, якраз пограти з тими собаками, познайомитись. Ну, якщо вже вийде, а якщо ні, то <laughs> що робити? Тому що такі плани так швидко міняються, все міняється. Сьогодні, навіть не те, що на сьогодні, навіть на там кілька годин вперед. Щас так, а через там годину взагалі все по-іншому. Тому вже слідкуйте за новинами, а далі вже як складеться. Я хочу залишити позитивний відгук про Monobank. Вчора в мене сталася така цікава історія. Monobank чомусь заглючив і щось там сталося у них. Я ж то не знала, я думала, що це в мене якийсь глюк. І я вирішила, що мені треба очистити дані всі, я просто стерла той Monobank, ні, не стерла, а просто стерла дані з нього. І заново ж війшла. Війшла, а воно мені каже, що вам потрібно ввести свій номер телефону. Ну, я ж така розумна, так. Номер телефону я залишила в Аліканте, і звичайно, що я не можу отримати повідомлення з тим кодом і ввійти в нього. Я вже просто була в ярості, я не знала, що мені далі робити, і <laughs> почала писати в підтримку цього додатку. Вони стали відповідати, що, на жаль, на зараз у нас є ось така ситуація, є деякі проблеми, і ми не зможемо вам відповісти дуже швидко, тому чекайте.
Сьогодні я їм написала, що так і так, ось така... Ні, це вчора. Вчора я їм написала, що так і так, в мене така проблема, я не можу ввійти, тому що я забула свій номер взагалі в іншому місці, і зараз я не можу туди повернутися і просто взяти той телефон, той номер і отримати те повідомлення. На що вони мені сказали, що це взагалі не проблема, якщо у вас є Дія, якщо у вас є ваш основний якийсь номер, в мене це іспанський, то кажіть, який номер, і через Дію потрібно було підтвердити просто свою особистість. Все, це зайняло в мене хвилин там 20. І то це з моєї причини це було довше, тому що я там щось не, в мене не був активований Дія підпис, і тому мені потрібно було це заново все зробити. І тоді вони відправили мені друге повідомлення, де я зайшла, підписала ці документи, відправила і все. Вона мені пише, що чекайте тепер повідомлення, коли прийде, коли можна буде заходити уже в банк. Я думаю, ну сьогодні, завтра, напевно, прийде те повідомлення, вже чекаю, все, вже та заявка в роботі, треба чекати. Хвилин 5 пройшло, і вже мені пише, що можете заходити, все працює, все добре. Я, чесно кажучи, в приємному шоці, тому що в Іспанії це все б зайняло в мене декілька днів, тому що це необхідно взяти сіта, необхідно піти до банку і там все розбиратися, і тоді, важливо, вони мені зробили. А тут все онлайн, все дуже швидко. Я який раз переконуюсь в тому, що українці – це <laughs> найрозумніші, найталановитіші люди, і в нас все працює дуже швидко і без якихось там затримок. Це просто респект і дуже класно. Так, ми з Алісою взяли бутилку пусту. Зараз будемо набирати воду. Тут на території нашого комплексу є така штука, такий автомат, де можна набрати за 50 центів 5 літрів, здається, 5 літрів води. Будемо зараз розбиратися. Аліса, будеш кидати монетку?
Куда?
Десь сюди, наверно. Так, ready. Ready. О, так, набирає воду. А, ні, все, ні, чекати треба. Вона сама 5 літрів набере і все. <laughs> Аліса зівала.
А я думаю, где тут кровать, а там второй этаж.
Ну, а далі ми поїхали до нашого друга, який працює зараз на віллі. Він робить там ремонт. Він казав, що з вілли відкривається дуже гарний вид на наш район, тож ми поїхали подивитися, як це все виглядає. Приїхали ми вигуляти собак. Моя залишилася в Україні, вже й забули, як то гуляти з собаками. Тепер, напевно, доведеться 2 рази на день все ж таки це робити. До речі, це район там, де ми будемо жити далі. Ось там зразу море. Ой, океан. Чомусь завжди хочеться казати, що море.
Короче, я тут на пляже не был еще, но дорогу знаю. Пошли.
Аліса, як тобі собака? Подобається? <laughs>
Я попозже перезвоню, сейчас долго будем, потому что заехали там сегодня в квартиру.
Алісі також досталася собачка, поменше, як сама Аліса. <laughs> Не хоче йти. Йдем. Йдем, йдем.
Мама, подожди.
Тут ближе.
Тобі жарко. Жарко.
Ну, видишь, тут идти вообще фигня. Да.
А тут?
Слезки мои.
А ту погладиш собачку?
Чапа, фу, нельзя.
Так закінчився наш день. Я бажаю всім гарного настрою та побачимось вже у наступних відео.